Заїкання відносять до складних станів. На сьогоднішній день не існує єдиної думки щодо причин виникнення та корекції заїкання. Заїкання має серйозний вплив на особистість людини, викликаючи логоневроз. Заїкання відносять до нейрогенних та психогенних станів. Вітаю! Мене звати Вікторія, я психолог, логопед-дефектолог, допомагаю дітям та дорослим позбутися різних проблем з мовленням вже більше 10 років. Заїкання – це порушення темпу, ритму та плавності усного мовлення, яке зумовлене судомним станом м'язів артикуляційного апарату. Заїкання виникає у віці до 5 років. Тобто, якщо заїкання не виникло до 5 років, воно вже навряд чи колись з'явиться. Єдине може бути виключення при черепно-мозкових травмах, тобто коли йде органічне порушення роботи головного мозку, звичайно, там може з'явитись заїкання. Але до 5 років, якщо воно не компенсувалось, воно може з'явитися. Якщо компенсувалось, то в принципі заїкання вже не буде. Деякі люди можуть сказати, що ні, заїкання у моєї дитини чи у мене виникло у віці 10-15 років. Насправді були вже якісь передумови, і, мабуть, у дитини 3 років було або патологічно пришвидшене мовлення, або якісь інші порушення. Просто на них або не звертали уваги, бо вони були дуже непомітні, дуже короткочасні. Але вже мали бути якісь моменти, які вказували на те, що є заїкання. Етіологія заїкування. Є дві групи причин виникнення заїкування. Перше – це те, що є підґрунтям, тобто сприяючі причини, і є ті, що є поштовхом до виникнення цього порушення, тобто вони є призводящі. До ймовірних сприяючих причин, тобто ті, які є підґрунтям, є слабкість центральної нервової системи з різних причин. Це можуть бути асиметрії головного мозку, якісь генетичні фактори і так далі. Але просто так заїкання не виникає. Мають бути якісь особливості розвитку центральної нервової системи або занадто сильне збудження дитини. І це буде супроводжуватись і енурезами, і так далі, і ночними страхами. Тобто мають бути якісь підґрунтя у нервовій системі. І друга група причин – це є ті, які є поштовхом. Для того, щоб цей поштовх, ці призводящі причини спрацювали, у нервовій системі вже мали бути якісь передумови.
І до цих других причин вже відносяться анатомофізіологічні, тобто перенесення якихось інфекційних захворювань, якісь струси головного мозку, травми тощо, та соціально-психологічні. Це якісь психотравми, довге переживання негативних емоцій, якісь сімейні драми і так далі. Соціальні ситуації також, коли дітей починають перевантажувати матеріалом мовленнєвим, тому що зараз дуже модно, дуже багато гуртків, і дитина має бути чимось зайнята. І це не дуже гарно впливає на розвиток дитини, тому що ми просто дуже сильно перевантажуємо нервову систему. Виділяють два види неврозу. Органічне, неврозоподібне, при якому йде більш рівний і стабільний стан. Тобто людина просто стабільно заїкається. Немає тут сезонності, немає такої сильної фіксації на своєму порушенні. Людина так сильно не переживає, вона просто без хвилеподібних якихось моментів просто рівно має оцей стан. І другий вид – це вже функціональна невротична. Тобто це такий особливий вид неврозу, при якому вже можуть бути логофобії, тобто людина вже уникає в чомусь спілкування, особливо з незнайомими людьми, якісь ситуації публічного виступу, якихось в школі виступів або семінарів, або якась незнайома людина, викликають більше емоційне переживання за те, що я заїкаюсь, і при цьому людина починає заїкати ще більше. Особливо сильно переживають підлітки, дорослі люди, тому що вони намагаються якось скрити цей дефект, але ті методи, які вони знаходять, вони, на жаль, ще більше погіршують ситуацію. І вже тут у нас будуть моменти вегетативної нервової системи, тому що людина дуже сильно переживає, вона вже пітніє, вже має тахікардію, і ще більше іде фіксація от цієї проблеми. Тобто тут ми вже говоримо про логоневроз, який має вже такі свої плюс додаткові проблеми до заїкання. Типи перебігу заїкування. Ми маємо розуміти, що якщо у дитини до шкільного віку виникає заїкування і на протязі 6 місяців воно не зникло, то воно вже набуває хронічного перебігу, тому що може бути такий тимчасовий період, виникає заїкування, десь воно місяць є у дошкільнят, і потім нервова система компенсувалась, і все, воно пройшло. Звичайно, ми спостерігаємо Але воно може пройти і більше ніколи не з'явитися знову, тому що воно вже скомпенсоване. Особливо у дівчат дуже гарно компенсує нервова система. Якщо ми говоримо про те, що воно вже перейшло у хронічний стан, тоді у нас є такі типи. Стаціонарне, органічне, тобто перебіг іде рівно. Просто рівно людина однаково в однаковому стані. Може бути рецидиви. Рецидиви будуть у нас з'являтися різної тривалості в різні періоди, так? Або хвилеподібне. Тобто може бути погіршення стану, наприклад, навесні. Тобто йде то погіршення, то покращення. І може бути прогредієнтний, тобто погіршення поступово. Ми бачимо тенденцію, що заїкання тільки погіршується. Симптоми заїкання. Звичайно, не потрібно бути дуже великим спеціалістом в цій галузі, щоб помітити, що у дитини або у дорослого є заїкання. Але ми ділимо симптоми на дві групи. Перші – це фізіологічні, це саме судоми, порушення інтонації мовлення, ритму та всі ті супутні рухи, якісь посмикування обличчя, тому що у нас же ж судоми можуть бути дихальні, голосові, артикуляційні. І вони можуть бути у нас в різних місцях, є напруження і шиї, наприклад, і людина не тільки заїкається, а в неї є ще якась симптоматика, яку ми бачимо. І психологічні симптоми – це вже і логофобії, коли людина вже уникає, і тут залежить від того, наскільки в неї є фіксація на цьому дефекті, від легкого ступеня до важкого, прям до того, що дитина не хоче спілкуватись ні з ким, тому що їй страшно. Основним таким зовнішнім симптомом заїкування є, звичайно, судоми, які ми бачимо, чуємо у мовленні. Вони можуть бути в артикуляційному апараті, в голосовому і в дихальному. Також вони можуть бути змішані. Тобто у однієї тієї самої людини ці судоми можуть бути в трьох апаратах навіть одночасно. Вони можуть бути тонічні, тобто йде тонус, він супроводжується, цей стан також ще і дуже сильним страхом мовлення. І на прикладі слова «тополя» іде така зупинка «тополя». А може бути клонічне, тобто це скорочення м'язу. І тоді ми вже будемо чути повторення звуків то, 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 тополя. Існують також лінгвістичні фактори, які спричинюють появу цих судомних зупинок. Наприклад, на звуках п, т, к дуже часто, на збігу приголосних ск, скр.
При введенні у словник дитини нового слова, воно ще не автоматизоване, воно нове і дуже часто саме тут будуть зупинки. Також на ненаголошених складах і дуже часто на першому складі в слові, тобто на початку слова виникає саме ця зупинка. Ступені заїкування. Є легка ступінь, при якому заїкування може виникати лише при сильному збудженні або при сильно швидкому мовленні. Зазвичай в цій ступені діти не соромляться свого дефекту. Середня ступінь. В спокійній ситуації людина говорить вільно, нормально, все добре, але якісь емоційні переживання вже можуть викликати ці зупинки. Тяжка форма. Заїкання вже є в будь-якому стані, але при сильних переживаннях ситуація погіршується. І дуже важка ступінь. Людина вже в психоемоційних якихось переживаннях навіть не може розпочати мовлення без сторонньої допомоги. Що ж таке логофобія? Це патологічна реакція людини на власний мовленнєвий дефект, яка дуже сильно ускладнює картину перебігу цієї проблеми. Це якісь нав'язливі переживання з приводу судом. Люди уникають спілкування, тому що переживають за те, що вони почнуть заїкатись, і це буде помітно. І навіть ще не почавши говорити, людина вже входить в такий стан, що дуже сильно погіршує ситуацію, що вони заїкаються ще більше. І це є таке нерозривне коло проблем, де вже потрібно працювати саме з психологом і вирішувати проблему саме фіксації на цій проблемі, тому що вирішити проблему заїкання, допоки людина так сильно переживає вже в логофобії, в цьому логоневрозі, вже дуже важко, тому що деякі діти, вони навіть відмовляються працювати з логопедом, тому що вони уникають мовлення навіть в ситуації кабінету логопеда чи психолога. Тобто ці моменти потрібно вирішувати вже комплексно. Тут має працювати і психолог, і логопед. Особливо дуже сильно фіксуються підлітки, дорослі люди, і це тільки погіршує їх стан. Корекція заїкання відбувається за комплексною програмою, тобто за участю логопеда, психолога, можливо, ще й невролога.
Нам потрібно 80-90 годин корекційної роботи, яка відбувається щодня з логопедом, плюс домашні завдання. Якщо ми говоримо про дитину, то всю побутову ситуацію потрібно все ж таки скоригувати відповідно до корекційної роботи, тобто виконувати домашні завдання та рекомендації логопеда, тому що заїкання є важка проблема, доволі серйозно. І до корекції потрібно також серйозно віднестись. Я наголошую, що навіть після корекційної роботи, коли ж все вже стало добре, ця проблема може повернутися в будь-який момент, в будь-якому віці. Тому нехтувати корекційною роботою, сподіватися, що воно пройде само, можливо, до якогось віку може, або це якось сезонно виявляється у дитини або у дорослого, але все ж таки потрібна комплексна робота і серйозний підхід до вирішення цієї проблеми.